Коняча ідилія. Всі щось гризуть. Хтось гризе мене. Та тірамісу. Я їх тут обробляю від кліщів, а це все одно ходить за мною. Там Грета стоїть у возі. Пішла капусту дивитися, що це таке. Сільва. Не любить вона. Але не боїться. <laughs> Тед взагалі наляканий він. Ку-ку. Гарбуза, що таке гарбуза? Ні, не цікаво гарбуза. Нюх, нюх, нюх. Ось така тірамісу. Обіжена трохи. <laughs> Так. Мамку забрали, то вона обіжена. То все, що лишилось з кукурузи. Я привезла їм цілий віз кукурузи, вони його це все перетрощили. Хоча вони взагалі кукурузу не дуже. А та їм зайшла, бо там були зелені стебла, і вони їх всі поїли. Хортиця їсть гарбузу зараз. Хрумкає прям так. Усердно так прям. Ей, що надо? Що надо? Мокрі після дощику. Ще й я напшикала. Хрум-хрум.